2 тижня. Рівно стільки мене не було, хоча колись відоси виходили навіть 3 рази в тиждень. Але не сьогодні. З цього моменту відоси будуть виходити мінімум 2 штуки в тиждень. Один тиждень вас чекає цілий тиждень відосів, тобто 7 відосів в тиждень. Але кажу зразу, не газуйте на мене, у мене було багато різних маленьких проблемок, але все вже вирішено, все вже окей. І пропадаю я не просто так, адже готуюсь до зими. Зимою я планую випустити для вас перший відос з реального життя, адже я планую не тільки знімати Ukraine GTA. Одним словом, погнали! Це відео ідеальне для тих, хто не знає, куди потратити свої мільйони, але хто не має так багато грошей, не розчаровуйтесь, це все, про що я говорю, можна взяти в оренду і получати такий самий плюс без проблем. І відкриває наш топ це 100% гараж. Гаражі на карті в нас знаходяться в трьох місцях: в Дніпрі, Харкові і в Києві. Всередині гараж у нас виглядає ось так. У мене ще куплені за донат стіючки, тому вони тут стоять, і ще тут їх так само можна поставити. Тут потрібно міняти час від часу інвертор, а ось в цьому комп'ютері в майнінг фермі у нас збирається монетка. Як бачимо, ціни на нас дуже сильно просіли, так що зараз заробіток прям дуже маленький, взагалі 350 тисяч в мене пише. І також вони можуть ламатися. Як бачимо, в мене 99% стієчка, а тут 0% стієчка. Якщо ви хочете віддільний відос про мою майнінг-ферму, скільки я вложив, скільки я получаю, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також майнінг-ферму потрібно оплачувати. Оплатити її максимум можна на 14 днів. Якщо її забути оплатити, вона злетить, і її просто знову хтось зловить і буде заново це все купляти. Єдиний мінус такої майнінг-ферми – ціна. Адже ціна може бути в районі від 200 мільйонів до 500 мільйонів, залежно від сервера. Як мені говорили, моя майнінг-ферма з 9 стієчками може коштувати навіть 900 мільйонів гривень. З цього я був, звісно, в шоці. Ну а прибутки в неї можуть бути легко як і від 5 мільйонів гривень, так і навіть 40 мільйонів гривень. Ну зараз я не знаю, чи є 40 мільйонів гривень взагалі, чи ще немає. Одним словом, гараж, якщо у вас є вільні 900 мільйонів гривень, я вам обов'язково рекомендую купляти. Це сама офігенна штучечка, прибуток. Ви можете просто стояти АФК і все. Головне тут знаходитися в ігрі. Наступне це у нас котедж з теплицею. Теплиці є 10, 20 і 40 лунок. Звісно, чим більше теплиця, тим більше ви зберете лохини і тим більше ви зможете заробити. Ну але звісно, чим більше теплиця, тим вона дорожча. Ціни на такі теплиці, якщо чесно, не знаю, але зараз ви бачите на екрані відосик, в якому в мене була така теплиця, і ви можете зайти собі глянути все про неї. Її ви, звісно, можете взяти в оренду і заробляти на ній практично такі самі суми, слухайте. Я не знаю, скільки зараз коштує в годинку одна така тепличка, ну я думаю, тисяч 100-200 вона коштує. Ви її берете, наприклад, на 2 годинки, засідаєте сюди, тут два рази собі чик-чирік, все зробите, і маєте в районі 200-300 лохінки, її продаєте на скупі якимось баригам, наприклад, по 15 тисяч, і у вас, наприклад, там, не знаю, 3-4 мільйончика буде гривень. Я в цій темі вже взагалі не шарю, так що все, що я можу сказати, це просто за теплицю, що тут вигідно заробляти. І звісно, якщо вам потрібен якийсь новий туторіал, відос, я готовий для вас це все зняти. Просто напишіть в коментарях. Давайте переходимо далі. Я нагадую, що граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. А якщо ти хочеш також кататися на такій M5 F90, то вводи промокод, який ти бачиш зараз на екрані. Він тобі дасть максимальний бонус. І також особливо вигідно зараз працювати на фурі. Як бачите, стоїть дуже багато людей, ловлять заказики, слухайте. Саме головне працювати або на американці, або на Теслі. Це сама вигідна фура, яка тільки є. На ній вам може попастися заказик від тисяч так 500 до, напевно, мільйончика 2. Я бачу, як тип мені кидав, лям 900 зловив заказ. І скажу вам так, робота дуже цікавенька. Я недавно стрімив, ну як недавно, трохи вже давно. Ми чисто за стрім могли заробити мільйончика 2-3 просто тим, що просто собі каталися взагалі без напряга. А якщо тут напрягтися на Теслі, наприклад, я думаю, тут в годину можна заробляти мільйончика 2, слухайте, спокійно тако. Я думаю, скоро зняти про це відосик, так що ми це з вами 100% провіримо. Цю роботу я максимально рекомендую. Якщо хтось хоче вступити до мене в компанію, обов'язково пишіть мені в телеграм-канал в коментарях. Там я вас побачу і добавлю в нашу компанію. Місця у нас поки що ще є. І якщо у нас буде багато людей, я закуплю пару таких американських фур, слухайте собі в компанію. Давайте переходимо до наступного. Також я вам прям дуже сильно рекомендую, якщо у вас є вільні мільйончиків 30-40, закупляти лохину, наприклад, по 15 тисяч, і купити собі віпочку і, получиться, в Румунії просто продати цю лохину. Я не знаю, скільки вона там зараз коштує, але по-любому на одній лохині ви заробляєте мінімум 2-3 тисячі гривень, прям мінімалочка, мені здається. І таким чином ви можете закупити лохини, наприклад, на 30 мільйонів, а продати її, наприклад, на 38 мільйонів. Ви просто цілий день її скупляєте, продаєте, а маєте 8 мільйонів. Це, можна сказати, просто АФК прибуток, слухайте. Звісно, покупців ще треба знайти, але я думаю, це буде не проблема. Просто пишете, що в Діскорді, що друзям, всюди, де хочете собі виписуєте це. І так легко собі можете знайти покупця. Ну так, людей в лохині сидить дуже багато, так що слухайте, заробити, я думаю, і у вас, і в них вийде, так що це ви не переживайте. І наступний спосіб заробітка – це заінвестувати в якісь аксесуари. Якщо у вас є вільних, наприклад, мільйончиків 200 або 100, ви просто можете закупити якихось крутих аксесуарів. Наприклад, можна зайти сюди і подивитися, що тут таке є жорстке прям. О, слухайте, орел якийсь за 200 доната, ніфіга собі, одна штучка лишилась, прикольно, я навіть не знав. І він, до речі, обмежений, слухайте. От вроді би таке дешевеньке, а можна його купити, наприклад, оці 5 штучок викупити у всіх і чекати там пару місяців, поки виросте ціна. Саме головне чекати дуже довго, того що прям мало часу, то нема смислу чекати. Не обов'язково купляти все за донат. Ви можете приїхати на ринок і на ринку собі купити якихось аксесуарів, скінів. До речі, скіни є всякі дуже круті, рідкісні. От чесно, якби я, наприклад, хотів би колись піти з 05 сервера, поки що я цього взагалі не планую робити, то я би просто продав свою стошку, продав свій гаражик, в мене там було мільярд без чимось, можливо, навіть 2 мільярда, бо в мене ще там є одне. І я би просто, наприклад, всі гроші вложив би в скін, який там дуже швидко бігає, з Якийсь він там дуже крутий хеллоуінський, або навіть ще щось, не знаю. І просто би гроші тримав в тих скінах. Але це таке, це просто мої догадочки, так скажемо, я вам так не рекомендую робити. Ви собі дивіться самі, як то робити, щоб ви мене потім не звинуватили. Так що інвестиція — це дуже така прикольненька темочка. І в мене є ще до вас питання, хто дивився до цього моменту? Чи хотіли б ви, щоб я попробував грати на Ukraine GTA 5? Як ви знаєте, я собі зібрав нового комп'ютера, так що комп'ютер в мене тепер витягує прям вообще все, що захочеш. І якби ви дуже сильно хотіли, в Ukraine GTA 5 можемо навіть зробити шлях бомжа, того що я там не грав, я там просто зайшов був на відкриття, все, більше я з того моменту не грав взагалі. Так що якщо би вам це було цікаво, обов'язково пишіть в коментарях. А всім дякую за перегляд і всім пока!